Дахи падали на землю, не витримували стіни, а дерева опинилися корінням до неба. Усе це відбувалося в невеличкому селі Турія Бистра Закарпатської області. Кілька днів тому сільські мешканці стали свідками того, чого за все своє життя не пам'ятають навіть тутешні старожили.
Це десь 73-4 рік. Я ще не пам'ятаю, було в колгоспі, щось зняло. Було там на весах, а пивницю, підвал і все, але такого не було.
Біда прийшла неочікувано, близько 5-ї години ранку. Селяни прокинулися від шаленого тріску та гуркоту. Підійти до вікон власних осель наважився не кожен. Зрозуміло було лише те, що на землю спустився смерч. Коли вітер ущух, люди повиходили на подвір'я. Від побаченого остовпіли.
А потім я відкрила це окно, де там ми говорили, я запиталася, кажу, ну що у вас там дуже сильно побило, а вони кажуть, так, не дуже, ви подивися, що у вас. У нас так криша висіла над землею.
Зі слів очевидців, за якісь 5 хвилин ті селяни, чиї помешкання опинилися в епіцентрі стихії, позбулися власного даху над головою. Від наслідків, спричинених буревієм, люди оговтуються по сьогодні.
Злива і потім білої такої стало. Я в окна подивився, то нічого не видно. Вийшов на вулицю, та навіть на другому етажі в мене під дверима, що до сели повного граду було.
Коли злива почала, то летіло, шифер летів, жесть, швидко, люд з других тих домів. Все знесло.
Пані Людмила – одна з тих людей, чию хату смерч пошкодив найсильніше. Потужний буревій зірвав дах з будинку, зруйнував фронтони, знищив усі насадження в саду. Урожаю на городі також не буде. Через сильні зливи люди були змушені негайно перекривати дах, щоб вода не залила хату повністю. Гроші на нову покрівлю довелося позичати. Нині люди сподіваються лише на допомогу держави.
Мала приходить і каже: "Мамо, наш дах несе". А я кажу: "Як може нести дах?" Та так, каже, несе. Ми позираємо, відкрились ми кладовку, нам фронтон все упало, цегла все у кладовку попадала, вікна нам відкрило, почало дощом ляти, все нам хату розкрило. Ми гроші позичили, ми купили шифер, закрились ми, щоб нам далі, бо все нам промокло.
Порятунок прибув уже через годину після стихії. Ліквідовувати наслідки в селі почали МНСники. Аби дістатися до осель, рятувальники спочатку розчищали дерева, які перегородили вулиці. Далі подалися до будинків. Голова Тур'я Бистрої разом із сільською громадою також почали навідувати односельчан та оцінювати збитки, завдані буревієм.
Буквально за годину вже були люди тут і оказувалася перша допомога. Тобто забезпечувався проїзд, прохід Щоб можна було якось доходити до поражених місць. І з наростаючими чуєш, коли зранку говорять 20 хат, 30, 40, 50, і нас шокувало. Я дивувався, ми не успівали проходити по селу, і як вже це наростаючому у нас йшло це лихо.
Загалом із понад 400 будинків смерч завдав шкоди більше 300. Із них 7 залишилося без даху, 25 пошкоджено на більш ніж 50%. Будівлю сільради, школу, амбулаторію, дитсадок та церкву також доведеться капітально ремонтувати. У районній адміністрації селян заспокоюють. Згідно зі складеними актами нанесених збитків, людям відшкодують втрачене.
Ми просили різні організації безпосередньо Перечинського району, з Ужгородського, навіть Свалявського району, от будівельні організації, от бази, от магазини, які торгують будівельними матеріалами, щоб надали допомогу людям, от просто авансували або дали в кредит, і багато людей брало просто в кредит. А зараз оці всі нанесені ущерб по покрівлях ми будемо адресно кожному безпосередньо буде перераховувати через почту, от, або на карточку кошти.
Стихія втихла, та селяни не радіють. Зараз люди найбільше бояться залишитися зі своєю бідою наодинці, адже все, що вони нажили протягом життя, доведеться знову відновлювати. А на це потрібно чимало коштів та часу.